Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам новинки та акції для дому. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Ось таке дзеркало зі знижкою 69. Кругле, золотиста оправа, можна його підвішувати 129. Є ще такий варіант дзеркало з шухлядкою за 389. Кошечки тканинні для зберігання 269, 149 ось такий варіант. Дитячі по 149. Дерев'яні кошики чорні 79 та 99 більший. Рожева корзинка 99. Рослина штучна для дому 149. Орхідея на дві гілочки 219. Органайзер підвісний 49, розмір 40 на 90. Є ще ось такі з поличками, висота 77 см, ціна 99. Чохли для одягу 2 штуки 60 на 90 119. Подушки м'які квіточки по 269. Графіт та ніжно-персикова. Наволочка м'яка на подушку 79. Ось така подушка на стілець з фальбанкою йде з зав'язками. Ціна 219. Подушки високі 40 на 40 459. Висота 10 см. Рослина штучна для дому 269. Композиція з лавандою 340. Підсвічник білий, важкий керамічний 189 на дві свічки. Є ще ось такі зі знижкою 49 та 79 хатинки. Декорація скляна куля з сухоцвітом 39. Свічки у склі, вага 400 грамів, мають дуже приємний ніжний аромат. Ціна будь-якої 340 гривень. Дуже смачно пахне тірамісу, котон та вербена. Ось такий набір свічок великодніх 219, 6 штук упаковка. Свічки кролики у двох кольорах по 79. Композиція зі свічкою. Свічка у склі 119. Ще ось такий є підсвічник кролик.
Ціна 149. І такий варіант за 149. Це також підсвічники, товсте скло, 2 відтінки 59. Кошик для зберігання 389. Набір вішаків 149, 10 штук упаковка. Кошик бамбуковий для білизни 40 на 50 та на 30 см. Є світлий та темний. Темний зараз йде зі знижкою. Ціна 289. Світлий 659, по 219 ось такі коробки для зберігання, плетені. Для білизни кругла корзинка. Ціна 599, 36,5 на 36,5 см. 599 ось така прямокутна, 45 на 15,5 та на 34. Коробка для кабелів 169. Набір м'яких кошечків 2 штуки 99 блакитні, а рожеві 159. Коробка тканина для зберігання 169, 27 на 27. По 340 ось такі варіанти, були ще зелені, по акційній ціні 129. Кошики м'які текстильні по 129, 3 відтінки. 119 декор для дому. Композиція 169, 79 вазон штучний. Коробка для зберігання є чорна та біла 340 гривень. Гілочка орхідеї 79, ваза 340. Такий маленький комод на 4 шухляди 389, тюльпани по 269. Коробка плетена для зберігання 389. Баночка для корму 149. Лежак 399. Набір щіток для прибирання 6 штук 79, 189 коробки, картонні 3 штуки. Така металева 149. З кроликом пасхальна для печива 169. Кошик текстильний 219. Склянка для зубних щіток 119. Мильничка 119. Дозатор 189.
Керамічна коробочка, сердечко для зберігання. Ціна 79. 79 також підставка для зубних щіток та пасти і дозатор. Баночки скляні з дерев'яною кришкою 240 більша та 189 менша. Відро металеве для сміття 189, ось такого плану 519, круглі, чорне та біле, кришка дерево. Ціна 459, чашка 79, рожева повна вартість 119, така рожева 149, по 149 з надписами та курчатком, 169 чорно-біла, набір двох чашок великодніх 189. Металева банка для зберігання 289 з отворами. Є ще ось така квадратна 459. Чашки з котиками по 119. Глечик для олії чи оцту 119. Ємність для оцту ось така 189, для перцю 119, хлібнички металеві для хліба 389, чорна менша зі знижкою 240 гривень. Баночки великодні для зберігання. Є більші та менші, будь-яка більша, ось така, наприклад, з кроликом, 219, менша 169. Тарілочка маленька 149, є ще зелена. Підставка для яєць 219, курочка на 5 штук 240 гривень. Морквинка. Ємності для зберігання для сипучих продуктів сердечком. Є менша та більша. Більша 219, менша 169. Чайник скляний прозорий заварник 340. Пляшка для води з корковою кришкою 119. Чайники скляні прозорі, є сірий, перламутровий та світло-коричневий. 389 прозорий, дерев'яна кришка 349. Котонова скатертина 139. Така з квітами 219, поліестер 140 на 220. Біла поліестер 459. В клітинку 149, поліестер також. Кошик металевий для зберігання 219. Контейнер для авокадо 19. Чохол дитячий для одягу з машинками 35. Дитячий м'який стілець квіточка 340 гривень. Зелений м'який пуфик динозаврик 599. Висота пуфика 31 см. Сумка з машинками на блискавці 169.
Підставка під гаряче 39, м'які високі пуфики 799. Дякую, що дивились, економних покупок. На все добре!